Традиційно, ось уже двадцять шість років поспіль, дванадцятого грудня в Україні відзначається День сухопутних військ, які становлять найбільшу частину української армії. Вони героїчно виконують надскладні завдання забезпечення державної безпеки та цілісності, посилення охорони наших кордонів та протидії зовнішнім загрозам.
Сьогодні День сухопутних військ України традиційно дванадцятого грудня святковується відповідно до указу президента свято. Вшановуються всі військовослужбовці, які проходять службу, які проходили службу в рядах сухопутних військ Збройних сил України. Це самий найчисельніший, наймогутніший рід Збройних сил України. Це механізовані та танкові, це ракетні війська, артилерія, це підрозділи та частини протиповітряної оборони, це військові частини, підрозділи спеціального призначення, частини тилового технічного забезпечення, а також військово-навчальні заклади сухопутних військ Збройних сил України. В лютому місяці, коли повторно ворог е- перетнув державний кордон нашої країни, е- хто був військовим, хтось був лікарем, хтось був бізнесменом, хтось був юристом, е- хтось е- був державним службовцем. І ті люди прийняли для себе рішення, прийшли, взяли до рук зброю, прийняли присягу на вірність українському народові і влились в наш колектив багаточисельний, хто добровольче військове формування, хто територіальну оборону, хто став на захист в окремих стрілецьких батальйонах. Але це все військовослужбовці Збройних сил України, це військовослужбовці сухопутних військ Збройних сил України. Хочу сказати і додати також, що зі сухопутних військ України вийшли такі елітні роди військ, як десантно-штурмові війська, сили територіальної оборони, сили спеціального призначення, це колишні складові сухопутних військ Збройних сил України. Це на даний час самий могутній вид Збройних сил України, це люди волі, люди слова, це патріоти своєї країни.
Перший заступник командувача сухопутних військ України, командувач ОТУ «Суми» генерал-майор Олександр Нестеренко з нагоди професійного свята приїхав до бійців на позиції, аби привітати їх та подякувати за сумлінне виконання службових обов'язків. Розпочали захід виконанням усіма присутніми державного гімну України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Потому хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих побратимів, які віддали своє життя за мирне майбутнє України.
Перший заступник командувача сухопутних військ України генерал-майор Олександр Нестеренко зазначає, сьогодні особовий склад підрозділів та військових частин сухопутних військ злагоджено та впевнено виконує бойові завдання по захисту України, Сумщини зокрема, демонструючи високий, незламний бойовий дух, мужність і професіоналізм у боях із російським військом. Наші воїни є справжнім, гідним прикладом військової доблесті й честі для усього світу.
Поруч біля мене знаходяться і стоять в однострої командири окремих стрілецьких батальйонів, які були сформовані в лютому дві тисячі двадцять другого року, які стали на захист безпосередньо тут, на Сумщині, які сьогодні ведуть активні бойові дії щодо знищення ворога, який має спроби захватити повторно нашу територію. Користуючись нагодою, хочу сьогодні подякувати всім військовослужбовцям сухопутних збройних, сухопутних військ Збройних сил України, подякувати їм командирам, їхнім командирам, подякувати всьому особовому складу за сумлінне виконання службового обов'язку, за принциповий підхід до виконання військової справи.
Ці люди уособлюють бойову могутність незалежної української держави. Саме вони відіграють надважливу вирішальну роль у стримуванні та відсічі російської агресії.
Як говорив наш командир, ви розумієте, що на захист нашої батьківщини стала вся категорія наших українських громадян. Це бізнесмени, водії, державнослужбовці. І тому, пройшовши цей шлях від першого березня до, до сьогоднішнього дня, і цей бойовий шлях, я вважаю, вони вже настільки стали військовими. Я маю на увазі, не забувши свою основну професію, але вони стали чистими захисниками. Їм на сьогоднішній день вдосконалення пройшло таким чином, що вони готові захищати в будь-який момент, в будь-який час, дня і ночі, того, хто посягне на наші кордони. Я думаю, що ворог не, не тільки на Сумщині, а ніде не буде проходити. Батальйон готовий захистити в будь-якому місці і виконати любу задачу, яку нам буде поставлена, і бойову задачу в любому, в любій точці. Ну і впевнити, що я так думаю і впевнений в тому, що наша Україна переможе обов'язково. І в цій ситуації, яка на сьогоднішній день стала, значить, ми надійно захищаємо свої кордони, а також громом ворога.
На даний час особовий склад восьмого окремого стрілецького батальйону набрався, ну, взяв дуже багато досвіду, розпочинаючи ще з Київської області, Вони були необізнані, не знали, що, що таке війна, як використовувати зброю, як вести себе на полі бою. На даний час вже у нас відбулися деякі зміни. Я можу сказати за особовий склад, що вони на сто відсотків готові захищати далі кордони нашої держави. І готові до, і готові до виконання будь-яких поставлених задач.
Ворог. Ворог на Сумщині не пройде?
На Сумщині вже не пройде він. Він вже боїться, щоб ми не пішли.
Практично пройшов рік після того, як сформував, був сформований п'ятнадцятий окремий стрілецький батальйон. Ну, сказати, знаєте, позитивні зміни дуже великі, тому що за цей період, можна сказати, да, підсумок року, особовий склад навчений, практично в нас немає людей, які самовільно полишили військову частину. <clears throat> І взагалі та динаміка, можна сказати, по порівнянню з іншими роками, вона дуже позитивна, і ми готові виконувати завдання не тільки в Сумській області, а й на лінії розмежування з агресором по всій території України.
День сухопутних військ Збройних сил України – це свято сильних і мужніх людей, справжніх патріотів своєї країни, її надійних захисників. Тож за вірність українському народові та високі бойові заслуги кращі з найкращих урочисто нагороджені почесними відзнаками міської влади та командування ОТУ Суми.
За сумлінне виконання бойових завдань, особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та з нагоди Дня сухопутних військ України нагородити відзнакою, почесна відзнака ОТУ Суми підполковника Торбу Сергія Дмитровича, підполковника Петляка Вадима Васильовича,
Будьте здорові.
Служу українському народу.
майора Третяка Сергія Валерійовича. Нагородити подякою з нагрудним знаком від міського голови підполковника Мордвинюка Олександра Васильовича.
Дякую за службу. Будьте здорові.
Служу українському народу.
Нагородити відзнакою, почесна відзнака ОТУ Суми підполковника Заборного Павла Володимировича.
Дякую за службу. Територіальна ж оборона – це вихідці з сухопутних військ, правильно? От, тому зі святом вас, дякую за службу. Служу українському народові.
Нагородити, нагородити пам'ятним коїном ОТУ Суми старшого лейтенанта Стебницького Андрія Анатолійовича,
Служу українському народу.
майора Спасюка Олександра Миколайовича.
Олександр Миколаївич, дякую за службу. Будьте здорові.
Служу українському народу. Оголосити подяку старшому лейтенанту Проданчуку Володимиру Володимировичу.
Володимир, дякую за службу. Будьте здорові. Вам великі слова вітання від всього народу України, від мешканців міста Суми і Сумської області за те, що ви професійно виконуєте свої службові обов'язки. Слава Україні!
Сумщина під надійним захистом, запевняють відважні воїни підрозділів ОТО «Суму», які нині боронять від ворога кордони нашого регіону. І у своє професійне свято головне, що бажають собі й своїм побратимам, це наснаги, віри в себе, в Збройні Сили України та в нашу перемогу.
В день е, сухопутних військ привітати від особового складу двадцять другого Чернівецького Буковинського батальйону, який сформований був також першого березня і виконував поставлені задачі і на Харч-, Харківщині, і зараз на Сумщині. Е, всім військовослужбовцям Збройних сил я хотів би побажати першу наснаги і саме основне здоров'я та перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Від себе особисто та від особового складу п'ятнадцятого Сумського окремого стрілецького батальйону хочу привітати з цим знаменним святом, побажати саме головне військового везіння і довголіття, тому що після нашої спільної перемоги нам потрібно ще жити і не тільки виховувати наші дітей, а відбудовувати нашу Україну неньку.
Від себе особисто, від особового складу восьмого окремого стрілецького батальйону хочу привітати з нагоди Дня сухопутних військ Збройних сил України. Від, е, побажати терпіння, наснаги і вдачі. Вдача – це в першу чергу нам потрібна. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Від себе особисто, від колектива десятого стрілецького батальйону хочу привітати всіх з нагоди Дня сухопутних військ, побажати терпіння, побільше посмішок на обличчя і поменше ідіотів на життєвому шляху.
Хочу побажати всім міцного здоров'я, удачі. Хай всі ваші мрії, плани збуваються. Ідемо разом до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Героям слава! Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» приєднується до привітань із нагоди Дня сухопутних військ України. Дякуємо вам за нелегку службу і бажаємо професійної майстерності, міцного здоров'я, добробуту, надійного тилу, незламності духу, нових успіхів і перемог заради стабільності та безпеки України.